Йоу, друзяка, привітули, з вами Отаман, і ми сьогодні дивимося цікаве відкриття, саме розіграш контейнер на аккаунту без донату, без жодної копійчини, курва. Глянемо, що з того буде. Це буде цікаво, тому сідайте зручніше, одразу скажу, знімав я через телефон, як ото, знаєте, поперло, вімкнув телефон, два пальці тик-дик-дик-дик, ну не ті два пальці, інші. І все. А потім вже понесло мене. Тому я не розраховую, що буду записувати, але воно пішло, тому вподобайку протисніть, підпишіться, а я погнав показувати вам це бісове відкриття. Це починалося з того, що в мене абсолютно на аккаунті не було безпосередньо золота. Вибачаюся за якість 134 золота, запам'ятайте цю циферку. Я просто зараз це оглядаю, а далі буде дещо цікаве. Що я вирішую робити? Я вирішую ризикувати, я вирішую продавати танчик. Я його продаю за 3750. У мене два колекційних танка, без жодного донату. І починаю грати в цю рулеточку. Продаю все, що в мене було, окрім Центуріона. Ну, вазу продаю без думки про те, що може щось випасти. І відкриваю. Одразу випадає контейнер 2, збери їх усі. Дивлюся, наче вперше. І я кручу далі, тому що в мене 3600 золота. І все ж таки хочеться далі відкрити те, що дійсно би мене порадувало. Але знову ж таки скажу, що очікує нас дещо цікаве. Кручу, верчу цю рулеточку, намагаючись вибити якомога більше контів, збери їх усі, знову випадає. Думаю, що збери їх усі, в принципі, непогані контейнери, тому що останнім часом досить гарно випадало. Але знаєте, що це така собі штука, на них орієнтуватися. Чорна скринька, люблю чорні скриньки, відкриваємо далі. Розіграш контейнерів відпад і поглянемо, що з того вийде. Наступний прокрут контейнер, розкішний сюрприз. Сюди легесенько. І думаю, курва, а може мені пощастить, і я не буду більше вмазуватися. Тут я ще не думав, що буду вмазуватись до кінця. Концепт 1Б, контейнер на концептика, йоучинський, або 5000 золота, або концепт. І тут у нас 5000 золота на шару. По факту продав танчик, 5000 відбив, вже в плюсику. Але, давай далі. Далі відкриваємо те, що було, 300 золота, випадає всяка така лабуда, і відкриваємо збери їх усі. Перший контейнер збери їх усі, досвід, бустери, сертифікат, все як завжди. Наступний, 1000 золота, гарантовано, 7 7 відкрив, 1000 золота нам дропнулося. Йдемо ж далі. Угу. Добре, відкриваємо до кінця, але вже один розкішний ми відкрили, вже чудово. Взагалі розкішний сюрприз я полюбляю, досить гарна штука. 9000 золота, вже навар, вже потенційно ми можемо відкупити собі ВЗ, але нова економіка в грі. Тут я думаю, а скільки він вартує? Скільки буде, бляха, вартувати цей танчик? І переходжу, дивлюся, 7500, я такий, курва, 7500 за цей танчик, та ну його хрін з ним. Крутимо далі, і ми починаємо крутити далі цю рулеточку відпад. І випадає контейнер відпад. Воу, просто я вам кажу, я в цей момент просто бем, я не знав, що з того робити, 20 контейнерів. І я одразу просто вливаюся для того, щоб відкривати. І перший у нас чорна скринька, 1000 досвіду.
Далі, далі, аж, аж, аж з самого кінця. 1000 золота дропається. Це відкручене відкриття, я вам кажу. Далі. 10 тисяч вільного досвіду. 750 золота. Відкриваємо далі. І падає Action X. Йоу! Ухо-хо! Вже обмін, повірте, досить гарний. Action X на аккаунту без донатики. Ключ від замкненого контейнера. Сюди прийшов, каже. Let's go, відкриваємо далі з самого-самого-самого початку і 500 досвіду. Я думав, що випаде там щось неймовірне. А тут прям, бачите, полосочка, але я прогорнув і нічого такого немає. Просто пропустив. Тапнув по екранчику і все. Не звик ще до телефону, ну, граючи в Blitz на телефоні. Відкриваю ще два контейнери, відпад залишається. І ми що ловимо? Ловимо 500 вільного досвіду. І останній. Контейнер відпад, 10 10 відкрили, ще 10 тисяч вільного досвіду. Так, що у нас тут? Угу, ну, непогано, непогано. Відкриваємо. 100 золота. Так, а це що? А, це я почав відкривати містичне, якщо я не помиляюсь, ні? Ага, ні, ще далі продовжую відкривати. Все, що я вже запутався, чесно кажучи. Так, відкриваємо далі, сподіваємося, що щось випаде, але тим не менше я вже там просто радів, розумієте, з екшена. Я вже радів, що мені екшен випав, і потенційно я його обміняв на вазу. Я такий, йоу, ну це офігезно, реально просто. Він мені випадає. До речі, перепрошую з приводу звуку відкриттю самих контейнерів, їх немає, тому що я знімав на телефон, а там на телефоні свої звуки, тому... Коротше, будете слухати музику на фоні, будете слухати просто моє супроводження. Так, продовжуємо далі відкривати. І що випадає? Контейнер відпад гарантовано. Чудово, чудово. Так. Ось так, 14 днів преміум аккаунт. І ще подивіться, що понавипадало. Чорна скринька. Ой, чорні скриньки я обожнюю. Чорна скринька випала нам. І ще контейнер відпад. Ого. Йоу. У мене тут просто в наушничках музичка така, чисто під настрій, під енергію. Йоу, і що далі, що далі, що далі? А! Капс, да, хлопаки, я коли це відкривав, такий заряджений був, збуджений просто як Стар Скріміч із клану Деді. У-у-у. Добре, добре. 28 тисяч вільного досвіду. А в мене, до речі, на аккаунту без донату вже накопичилась певна кількість досвіду, і його можна використати на щось цікаве. Тому об'єктивно можу сказати, що на Новий рік будемо збирати, бо на день народження ВГ не вбачаю сенсу. Так, контейнери із кастомізацією, це я таке не полюбляю, пропускаю одразу його, як тільки можу. Далі, чорна скринька 2. Відкриваємо чорну скриньку 2. 200 золота.
Чорна скринька 3, 400 золота. Далі, чорна скринька 3. Ну, 800 золота. Ну, потужно, потужно. Містичний контейнер. Залишилося 4 містичні контейнера першого рівня, і ми починаємо їх відкривати. Один день преміум аккаунту, дякую. Дякую, дякую. 3 дні преміум аккаунту, дякую. До речі, там накопичилось непогано так кількість днів преміум аккаунту, враховуючи даний розіграш. 2 дні преміум аккаунту. Ну, отак. Отак ми відкрили. Так, ну тим паче у нас ще сертифікати. Подивіться, сертифікати непогано накопичились. Тобто потенційно ми можемо собі ще їх використати до Нового року, нормально піднакопичити. І що ми зараз бачимо? І що ми зараз бачимо? Просто 17 684 золота в мене є. І Action X, обміняв його на вазу. І я зараз в лютому наварі, в лютому. Ви зараз кажете: Мирон, тобі так пощастило. Мирон, просто. У мене ще там ключик є, до речі. Побачите, що мені випало на цей ключик. Ось так, друзяка, ось так воно працює. Ключик я думав міняти, але потім зрозумів, що ні, не потрібно. Так, поки що це перший етап відкриття, і, власне, зараз навар неймовірний. Я продав один танчик за 3750. Мені випав танчик ліпший за нього, тому що Action X набагато ліпший за цю вазу, тому що ваза Action задіюється і в турнірах, і пофармити можна, і танчик непоганий, ваза, ну, такий косоватий, броня непогана, але в нього такий якийсь радянський деструктор. Тому в цілому заміна реально файна. Плюс до цього в мене ще купа золота. Ще купа золота, тобто об'єктивно 15 тисяч навару, 15 тисяч золота на аккаунту без донату. Я вже в цей момент шукав, де я можу їх витратити, куди я можу їх задіяти для того, щоб продати безпосередньо, ну не продати, а для того, щоб купити якийсь 10 рівень. Якби ж там в той час була б якийсь танк 10 рівня за 15 тисяч золота, я б його з головою забрав. Але я на цьому не зупинився. І тепер слухайте далі і дивіться, там вже камери не буде, бо я вже знімав на телефон, ну тобто запис екрану робив з своєю озвучкою в час відкриття. І ви побачите, що буде далі. Тому гарного перегляду і всім гарного настрою. І так, друзяки, далі продовжуємо відкривати. Ви мене не бачите, але я, знаєте, що в ваших серцях. Тому далі будемо продовжувати відкривати цю вмазанку, бо я вже просто на цьому моменті максимально збуджений, як Старскрім, дедівський підписник і Миронівський. Тому, коротше, шановні, зараз будемо далі відкривати. Мені вже випав Action X. Вже Action X в мене в ангарі, а це вже добре, тому що ми його замінили на вазу. Ваза хоч і непоганий танчик, але все ж, ну, він такий собі середнячок. А нам потрібен якийсь 10 рівень. Коли випала ця коробка на концепта, то я просто спалав від цих емоцій. Але, блін, випало, ну, все одно 5000 золота. Давайте крутити далі.
Давайте, будь ласка, що ВГшечка підкрутить на аккаунту без донату. Ну, давайте. Я хочу розкішний сюрприз, будь ласка. Я хочу, просто прагну, щоб мені випав розкішний сюрприз. Потенційно дуже хочу 10 рівень. Колекційний, дуже хочу. Хоч вони й відкручені, але мені дуже хочеться. Хочеться поскоріше закрити ці контейнери з кастомізацією, бо потім ой, як боляче буде їх відкривати за пару тисяч золота. Тому, фух, ставимо подобайки. Ось дивіться, ось дивіться, летять, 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 шановні. Дуже не хочу, щоб вони далі випадали, але все ж таки, розумієте, їх потрібно закрити. Друзяки, нагадаю, що протискайте вподобайки за такий контентос. Робимо відкриття цих контейнерів на аккаунту без доната. На цей аккаунт абсолютно жодної копійчини ми не скидуємо і тільки безпосередньо своїми власними силами качаємо танки і намагаємося все-таки дійти до безпосередньо 10 рівнів прокачки всіх танків та вмазуємося ось такі розіграші, щоб відкрити безпосередньо контейнери <laughs> та отримати щось цікавеньке. Я почав тоді, стартанув, ви бачили скільки, продав танчик і мені добре пощастило. Тому, блін, давай розкішний, хай один розкішний сюрприз випаде. Хай він випаде, будь ласка, я дуже прошу, один розкішний сюрприз. Ай, ну чорні скриньки, потенційно чорні скриньки, це досить добре. Я вам скажу так, чорні скриньки мені подобаються. Там і випадає золото гарантовано, і випадає наступна чорна скринька. Оці кастомізації, вони мене харять, просто дуже хочу пошвидше їх вимкнути, вибити, щоб все їх не було. Але там ще ці аватари також кастомізовані, просто кабзда, яка тупорила вмазанка. Ну тут, бачите, чорні скриньки падають, мені подобається, чорні скриньки — це добре. Але хочеться просто або містичний сертифікат, або розкішний сюрприз. Впади розкішний. Ну, збери їх усі, що падає. Давай розкішний був. Опа, прокрут за одну золото. О, це добре. Прикол зараз розкішний впаде. Ну, ну. Так, містичний контейнер. Добре. Давайте тако на 10 тисяч зупинимося і будемо відкривати те, що випало, тому що дуже хочеться. Розкішний. Ах, курва. Зберіг усі. Ну, потенційно. Непогано випало, там чорні скриньки, скільки їх? 10 чорних скриньок і 7 містичних. Воу, шановні, давайте одразу оцих позбудемося. Контейнери, збуджені контейнери ці. Так, добре, далі контейнери з кастомізацією, дякую. Дякую, по спині ломакою. Так, добре. Хочеться просто, ох, аж руки трусяться. Бачили б ви зараз моє лице, як я хочу, щоб мені випало щось досить цікаве. О, давай ще один і просто там буде 1000 золота, компенсація гарантована. Це досить круто. Все, 1000 забрали собі. Ой, ще один, добре. Фух. Ну, я пам'ятаю, як з усі мені падали танки 10 рівня на одному з відкриттів. Хто не бачив, то подивіться, будь ласка, відос на каналі. Давайте спочатку чорні скриньки. Подивимося, що з них випаде. Так, перша чорна скринька, 400 золота, дякую. Далі.
Далі 200 золота. Чудесно, але можна чорну скриньку другого рівня і трішки золота. БМ 300 золота. Ну окей, не хочу віддавати чорну скриньку вищого рівня. Давай, давай, давай. 300 золота. Ну, поки не дає, дійсно. Ну, золото накидує, але не дає. Угу, 400, добре. Головне, щоб нормальну кількість золота кидала, а не по 100. Так, гаразд, не буду казати, скільки випало, 300, ви продовжите. Так, знову 300. Та що це таке? Давай, давай. О, 300, окей. Та, три рази по 300, нічого собі. 333, опа. Ще раз 300. Ха-ха, нормально, слухай. Чорна скринька 2. О, і 300. <laughs> 4 рази по 300 золота. Ну, серйозно. <laughs> А це прикольно. Так, це мені подобається. 200 золота, серйозно, з чорної скриньки 2. Ну, прикольно, давай чорна скринька 4. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, 600 золота. Чорна скринька 5. Йоу, дядько, давай чорну скриньку 6, будь ласка, або чорну скриньку 7. Ні, ну то 1800 золота, сюди, кожу. Вау, містичний контейнер 1, давай. Фух, ну першого рівня цей містичний. Якщо випаде реально з містичного контейнера хоча б один містичний сертифікат, це вже буде перемога. Ой, ти що, аватар ловець блискавок, я вже думав, це анімований. Думаю, та ти що? А це звичайний. Так, 50. Будь ласочка, ВГшечний, боженька, рандомайзер, підкрути. Опа, ча! Сюди на базу, сказав. Вау, бро! <laughs> Випав, та ти що? Тримайте мене семеро, я не можу. Я не можу просто від цієї енергії взлечу до небес. 100 золота. Вау, давай 100 тисяч золота, і це буде просто інсульт. 1500. Ну, слухайте, так можна говорити. Давайте. Якщо випадає зараз 10 рівень, то, напевно, будемо на цьому <laughs> завершувати. Я не знаю, я це не вірю. Зараз випаде якийсь рам 5, бляха. З бляха СТРВ. Ну, курва, ну, 6 рівень, окей. Ну, не саме лайно лайнісімо, розумієте, але потенційно щось може бути. Так, добре. 18 тисяч золота, бачите? Ми по факту відбилися. Тобто, <laughs> я ще й в плюс увійшов поки що, поки що. Але моя основна ціль — це розкішний сюрприз. Хочу їх, курва, аж 4 їх там, розумієте, малесенькі, легесенькі там собі сидять ці розкішний сюрприз і чекають Мирона, поки він натисне на них і вони йому випадуть. Давай, будь ласка, не розчаруй мене. Ах, збери їх усі. Напевно, в цей момент, напевно, хтось скаже: Мирон, зупинися, не роби цього, ти вже в плюсі, Мирон. Але Мирон йде до кінця. Мирон хоче, дуже хоче отримати безпосередньо розкішний сюрприз. Ну прям капець. Дуже би хотілося. Один мені вже випав, залишилось 4. Ух, так, містичний контейнер першого рівня. Так, прокрут за одне золото. Добре. Це мені подобається, прокрути за одне золото.
Опа! Опа, ну ти що? Ну давай одразу відкриваємо. Я просто, розумієте, я не можу стриматися в то, я не можу. Так, два мегаконтейнера відкриваємо сюди. Легесенько зараз 5000 золота, бам з нього. Ну, ну, ну. 250. Фух, ну збери їх усі, добре. Мегаконтейнери досить непогані, я вам скажу. 350, та фігові ці контейнери. Добре, збери їх усі. І зараз об'єкт 2684, тільки шляп. Та ні, немає. Добре, давай зараз 260 шляп, вони ж люблять випадати совки з цих контейнерів. Та ні, нема нічого, добре. Добре, добре, добре. Але тут оцей швиденько камуфляж, добре, дякую. Фух, ну давайте, містичний контейнер. Будь ласка, містичний сертифікат. Ну я, як завжди, хочу найліпшого. 100 золота, дякую, дякую. Фух, розкішний сюрприз. Давай, будь ласка. Астрон Рекс, курва. А це або 1500 золота, або танчик. Ну, давай танчик. 1500 золота, бляха. Дідько би тебе покусав. Добре, давайте далі. Ой, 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 оце вже небезпечно, тому що кожен прокрут 1000 плюс золота. Це вже буде боліти, це вже просто не хочеться ото вмазуватись. Так, збери їх усі. Добре. Ой, капець. Ну, знаєте, оце прийняття рішення, коли ти або хочеш крутити, або ти зупиняєшся і залишаєш собі те, що в тебе є. Або ти рухаєшся далі, ризикуєш. От розумієте, Марон намагається піймати цей танчик 10 рівня, розумієте? А як це в нього вийде чи не вийде, не знаю. Ще є чорні скриньки, 3. Ще є 6 чорних скриньок, по ідеї. Це досить непогано. І ще містичні контейнери. Ще є 9 містичних контейнерів. Не 9, а, вибачаюсь, 11 в загальному. Але, блін, давай, розкішний сюрприз.
О, ага, ну, ще буде їхати. Ну це так багато потрібно ще вмазатися, розумієте? Угу. Це мені, ну, один прокрут буде. По факту, чи два прокрути. Ні, два прокрути, здається, я ще зможу зробити, якщо я не помиляюсь. А потім що? Чорна скринька, бляха. Нахібали Мирона, напевно, що.
Ого, містичний контейнер. Та ти що просто, бляха, як оці не випадають, розумієте? Розкішний не випадає. Він не хоче, каже, я не буду випадати. Добре, містичний контейнер. 2000, добре. І чорна скринька. 200 золота. Бляха, капздар, реально, розумієте? Так, що воно тут? Опа, тут, ну, дивіться. По ідеї, що я отримав. Зараз на даний момент у мене 767 золота. Виходить, що я прохибав 18 тисяч золота на рівному місці. Що вдалі тут залишається? Ну, залишається потенційно досить непогана кількість самих прокрутів. Тобто у нас потенційно зараз потрібно зробити 2500.
Гнався за отриманням контейнерів, розумієте? Я дуже хотів, щоб мені випав розкішний сюрприз, але він не випав. Мені почало випадати дуже багато контейнерів з анімованими всякими аватарами, кастомізацією, і виходить, що вони взяли весь удар на себе. Ну, не може бути все позитивно, не може безпосередньо мені випасти весь контейнер відпад, бо це буде якось вмазано. Але, по факту, що ми отримали? У мене і так золота не було, якщо брати на початок. От якщо взяти до уваги те, з чого я почав. Я почав взагалі без золота. Я продав ВЗ задля того, щоб покрутити. Я покрутив, мені випало, і зараз по факту дивіться, якщо так взяти, з чого я почав і що я втратив, то по факту, що я втратив? Я вибив кращий танчик, ніж ВЗ. Я вибив Action X, могло бути гірше. Тобто мені потенційно ще повипадало золото, але я його знову всрав в цю рулетку, тому, ну, типу, те, що воно було, можна як і рахувати, так і ні. Ви вже напишіть ваші коментарі, як ви вважаєте, тому що я потенційно думаю, що я все ж таки в плюсі, так як я собі вибив плюс сертифікати, плюс преміум аккаунт, тобто це вже у мене є, плюс ікси, які мені допоможуть безпосередньо далі рухатися щодо прокачування танків. Тому я думаю, відкриття не вдосталь погане. Звісно, могло бути ліпше, але завжди знаєте, що може бути набагато гірше. Тому ось такі у нас відкриття були. Я вам показав, як воно все працювало насправді. Можна було б завершити, коли відкрив контейнер відпад, як ви вже бачили, але я на цьому не закінчив, рухався далі. Тому ось ми маємо такий танчик Action X, ми маємо 12 золота на виході, 56 днів преміум аккаунту і, повторюся, ще маємо сертифікат собі на 350 тисяч вільного досвіду, що вже прикольно знадобиться на новому році. Тому не скажу, що я супер задоволений, бо все ж таки мати на балансі 18 тисяч золота набагато ліпше. Але вмазався, і тут, коротше, де відкрутило, там і люто відкрутило, і все. Тобто я не залишився ні з чим, бо я починав ні з чого. Я продав танчик колекційний і вибив преміум танк, який також переведуть в колекційний, скоріш за все, який також грається і грається ліпше, ніж та ваза. Тому, знаєте, двояке відчуття. А ви напишіть, як вам відкриття. Бажаю всім гарного вечора або раночку, приємного апетиту всім, хто їсть, та підписуйтесь на канал. З вами був Отаман і радий був вам показати це відкриття. Всім гарного дня! Ей, друзяки, ще не розбігайтесь, я хочу подякувати кожному, хто вірить в мій контент. Хочу подякувати кожному спонсору, котрий доєднується фінансово для того, щоб підтримати мою діяльність. Дякую. Ви знаєте, що ви робите важливу річ та підтримуєте україномовний контент. Допомагаєте мені не покидати надію та вірити в те, що є люди, які в мене вірять. І вам дуже дякую. Також дякую всім модерам, котрі щоденно знаходяться на stream або хоча б роблять це позмійно. Дійсно, позмійно.
Великі змії. Тому позмінно, <laughs> тому можу сказати, що вам велике дякую. Якщо хто додивився до цього моменту і хто перший напише це слово, а слово буде кучербек, напишете в коментарях, отримаєте подаруночок. Але це не точно, бо хрін зна, хто додивиться до цього моменту. Тому гарного всім дня, дякую за підписку, хто підписався, дякую за комент. Як хто ще не поставив, поставте, будь ласка, комент в цьому відосі. Досить було цікаво, і я б хотів би, щоб ви поділилися вашими думками та враженнями, що випало вам. Очікую, давайте поспілкуємося. Всім гарного дня.